Україна продовжує свій шлях до перемоги. Бажання перемогти об'єднало всі регіони України, і нам цікаво, що відбувається у наших співвітчизників з інших областей. Вітаю наших глядачів. Я Олександр Іващенко, і це проєкт «Ну що там у вас?». У межах цього проєкту ми спілкуємося з колегами з різних областей України, дізнаємося останні новини і обговорюємо актуальні питання. На зв'язку у нас колеги з Рівного. Я бачу, вже Павло Невесенко готовий відповідати на наші запитання. Пане Павле, з настанням зими, на жаль, зросли потреби на фронті і, відповідно, от, наприклад, в Черкасах ми відчуваємо брак і матеріалів для плетіння тих же сіток, і кікімор, і нарікають керівники волонтерських центрів на браку, на браку робочих рук. Ми провели опитування, двадцять три відсотки лише у нас із опитаних допомагали волонтерам, тридцять ні, сорок сім там в інший спосіб допомагають. Як у вас ситуація, хотілося б почути?
Мої вітання, Олександре, вітання усій Черкащині з Рівного. Ну, насправді, з початку повномасштабного вторгнення, без перебільшення, Рівне стало таким собі волонтерським хабом. У нас було чимало волонтерських центрів, де різноманітно допомагали нашій армії. Ну, але якщо вже бути чесним до кінця, так склалося вже ну, не лише в Рівному, а по всій Україні, що з часом уже звикли до війни. І ось, власне, уже з липня волонтери почали на всю говорити, що у Рівному також не вистачає, власне, от робочих рук, і, зокрема, для плетіння маскувальних сіток, або, як їх ще в народі називають, кікімор. От, до прикладу, сьогодні робили матеріал про те, як плетуть, власне, ось ці кікімори для наших військових у Рівненському обласному центрі з надання соціальних послуг. Тобто рук не вистачає, але тим не менше долучаються до цієї гарної справи багато охочих. Ну, це і, і школярі, і е, працівники різних професій, і при різноманітних церквах у нас також є люди, які приходять і плетуть ось ці маскувальні сітки. Ну і, зокрема, уже з липня станом на сьогоднішній день на фронт для наших захисників рівненські волонтери передали сімдесят дві кікімори. Це такі маскувальні костюми для наших розвідників.
Ну, власне, цифри у нас майже нічим не відрізняються. Чекаємо на перемогу, наближаємо її. Дякуємо, Рівне.
Олександре, дякую вам. Тримаємося. Все буде Україна.
Дякуємо вам, колеги, дякуємо нашим глядачам. Це був проєкт «Ну що там у вас?». Побачимось.